Золота красуня, осінь чарівниця, по землі ступає, золотом іскриться, жовте і червоне, листячко фарбує і картині дивні, чарівні малює. Небо синє-синє, листя кольорове, а яке довкілля радісне, чудове, а які в жоржини, наче сонце квіти. Світ наш неповторний, гарний, розмаїтий, світ наш незбагненний, дивний, загадковий і такий прекрасний, і такий чудовий. Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. Нам будуть потрібні листи А4, фарби, пензлики та осінні листочки. Фарби коричневого, жовтого, зеленого, помаранчевого та червоного кольорів. Беремо листочок, пензлик, вибираємо колір та фарбуємо його інтенсивно, добре зафарбовуючи кожну діляночку. Листочок можна пофарбувати в декілька кольорів, так як показано на відео. Далі листочки пофарбованою стороною ложимо на білий аркуш, зверху інший аркуш та добре-добре придавлюємо ручками, допомагаємо діткам, щоб добре вийшло. Підіймаємо лист паперу, знімаємо листочки та дивимося, що у нас вийшло. Хвалимо діток і говоримо, які вони молодці.
Ось такий гарний малюночок у нас вийшов з різнокольоровими осінніми листочками. Тут присутні всі барви осені. Я дуже сподіваюся, що ви теж зробили гарні малюночки та скоро їх побачу. До зустрічі, малята!